Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І що ж, всі ми, напевно, вже очікуємо майбутнє оновлення під робочою назвою BUILDER BASE два нуль. І сьогодні я вирішив вам показати відос, де я об'єднав усі новини і факти останнього часу, е- всі заяви розрабів в соцмережах, також покажу і нагадаю, що показали в тізері. Коротше кажучи, буде повністю вся інформація зібрана в один відос, щоб згадати, які були заяви, що показували і чого нам, в принципі, з вами очікувати. Але перед тим, як ми почнемо, ви, як і завжди, ставите свою найкращу клешерську вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і, звісно ж, що коментуєте відоси. Це саме головне. Я кожен раз, кожен відос прошу вас про те, щоб ви коментували активно і ставили вподобайки активно. Для вас це не важко, а для мене це дуже і дуже важливо. Також хотів би перед початком відоса нагадати, що в описі під відео у мене завжди знаходиться посилання на всі мої соцмережі. І також саме головне це Clashers of Ukraine. Група, спільнота, де знаходяться дуже багато клешерів з різними кланами. Цікава група, туди вам треба обов'язково доєднатися. Ну, а ми починаємо. Однією з головних тем для Clash of Clans на початку дві тисячі двадцять третього року була така тема, як BUILDER BASE два нуль. Компанія Supercell підтвердила, що механіка села будівельника буде оновлена, сподіваючись усунути усі нюанси, які не дуже подобаються гравцям, і зробити механіку набагато приємнішою. Дві найбільші зміни, які зараз розробляються, це зменшення видів військ і надання більшої кількості військам активних тригерних здібностей. Тобто кожному роду військ буде присвоєно своя унікальна суперздібність. І все тому, що чим вище Т Х в селі будівельника, тим менше ми думаємо про тактику нападу і починаємо просто закидувати базу суперника спам військом. Ще один важливий момент в цій зміні полягає в тому, що зробити війська села будівельника більш героїчними. Тобто, іншими словами, компанія Supercell хоче, щоб війська в селі будівельника мали активні здібності, як у героїв на основному селі. Оскільки в селі будівельника немає заклинань, то під час атаки тобі, по суті, нічого не потрібно робити. Ти просто випускаєш своє військо і чекаєш на результат. Як пояснює Supercell, це вже давно призвело до розчарування клешерів, оскільки у гравців немає ніякої можливості втрутитись напряму в процес. І якщо щось піде не так, це буде тільки чи ваша удача, чи просто справа випадку. Ось саме тому по цій причині я особисто взагалі не граю в селі будівельника, окрім тих випадків, коли тобі треба проходити ігри кланів, де є завдання для BUILDER BASE. Також Supercell в кінці січня поділився коротким відео, де була показана нова механіка атак в BUILDER BASE два нуль.
Демонструючи схему керування, яка була дуже і дуже схожа на активацію здібностей героя, а також деякі нові суперздібності військ. В цьому відео можна було помітити, що тепер у гравців буде можливість вручну зупинити гарматний візок, що є насправді чимось новим з крутою здатністю. Як ми всі знаємо, частіше всього візок просто залишався без захисту і виходив напряму на деф перед вашими військами, і захист дуже швидко розбирав на запчастини усі гарматні візки. Також вони показали в цьому відео, які здібності будуть у гіганта бомбера. Якщо все залишиться так, як воно є, то гіганти дійсно будуть виступати як супертанк, у якого буде суперздібність активувати таємні пастки і агрити на себе деф ще ефективніше, ніж це відбувається зараз. Також бомбер стане дуже цікавим юнітом, тому що його суперздібність буде нагадувати механіку боулерів, які можуть бити на декілька клітин і демажити одразу кілька одиниць будівель. Стосовно суперздібності Бебі Драго, то тут майже не видно його здібність, але можна припустити, що його здібність це буде посилений перший удар у вигляді вибуху. Тому будемо сподіватися, що саме ці здібності, що нам показали в тізері, і залишаться в фінальній версії. Також відомо про те, що не так давно Supercell проводили бета-тестування різних версій переробленого села будівельника. І наче зараз є вже дві потенційні зміни, над якими працюють розробники. Усім відомий Дарін свого часу опублікував на Reddit застереження про те, що вони все ще знаходяться на стадії тестування цієї механіки, і є ймовірність, що ці зміни так і не ввійдуть до фінальної версії. Наразі вони намагаються з'ясувати, чи підвищать ці зміни цікавість і задоволення гравців від цих змін. Від себе також хотів би додати, що якщо в фінальній версії буде хоча б половина того, що було показано в тізері, який показує нову механіку гри, то це дійсно буде щось новеньке, і тоді село будівельника також стане важливою частиною у грі, якою є на даний час і основне село, і клан Capital. І якщо цю механіку дійсно введуть розробники, то ми з вами отримуємо три різні бази з трьома різними механіками, тому що на основному селі своя механіка, в столиці своя, яка дуже схожа на механіку села будівельника на даний час, і звісно, що після оновлення С Б буде вже третя механіка в кожній одиниці війська, яка, напевно, буде більш схожа на основне село, принаймні в частині, яка відповідає за активацію героїв. І, напевно, одне із самих актуальних питань, яке я б зараз хотів обговорити, чи залишать супери усі види військ в селі будівельника, чи розробники залишать певну кількість видів військ.
Особисто я вважаю, що залишать усі війська в С Б. Питання тут тільки в тому, чи будуть одразу після оновлення відкриті війська, чи вони будуть додаватися поступово. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи будуть прибирати деякий вид військ, чи залишать усе військо і модернізують його. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші думки стосовно цього. Ну і тепер саме головне питання для усіх нас, а коли ж нарешті відбудеться це довгоочікуване оновлення під назвою Builder Base два нуль. Хто пам'ятає, коли тільки вийшов тізер по новій механіці в С Б, я казав про те, що приблизно після показу цього тізера оновлення відбудеться через місяць-півтора. А, тому що зазвичай перед оновленням супери підігрівають цікавість гравців а, десь місяць, другий, і потім вводять це оновлення. А тому логічно буде припустити, що саме в цьому місяці, чи всередині, чи в кінці ми з вами побачимо щось нове, і я дуже вірю, що дуже цікаве оновлення С Б. Також би хотів побачити ваші думки стосовно майбутнього оновлення у вигляді ваших коментарів. Також буде цікаво почитати і ваші варіанти по цій темі. А наразі у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, ви, як і завжди, ставите свої найкращі клешерські вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і коментуйте це відео, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал, де ви знайдете завжди актуальну інформацію стосовно моїх каналів і багато чого іншого. Плюс є посилання на спільноту клешерів Україну, де ви зможете поділитись своїм досвідом, як і завжди, та знайти собі друзів. І саме головне, про що я кажу вам постійно, не забувайте, що війна триває і нашим хлопцям потрібна допомога двадцять чотири на сім. А тому донатьте, любі друзі, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!